Ну, чесно кажучи, не дуже велике свято для мене. Якось у нас в родині воно ніколи не святкувалося так особливо. Це більше робив акцент на Різдво. Тому про Миколая я дізнався вже в дорослому віці. І якось, ну так, я ставлюся з повагою, звичайно, до існування цього свята і вітаю людей, і сам приймаю вітання. От, але заздалегідь до нього не готуюся, і майже завжди воно мене застає зненацька. Ну, щоправда, майже щороку на День Святого Миколая
Виступати.
проходять, ні, не виступи, проходять якісь там благодійні акції, аукціони, там, подарунки дітям, сиротам і так далі. Ну, майже завжди ми в цьому задіяні, чи безпосередньо беремо участь в якихось акціях, чи просто долучаємося матеріально. От, але так, щоб прям це було родинним святом, такого нема.
Ага. Скажіть ще таке одне питання з приводу музики. А вам не здається, що після останніх подій, починаючи там з Майдану, ну і зараз теж такий тяжкий час, люди почали більше слухати альтернативну музику?
Не знаю, я цього не зауважив, тому навряд чи можу про це говорити. Ну, я, скажімо, не відчув, що на наші концерти почали ходити більше, що в нас стало більше концертів і так далі. Можливо, ми не в альтернативній музиці просто.
Ну, відносно загалу, то альтернативні. І ще одне, яких ви подарунків очікуєте на новий рік, на Різдво?
Та мені особисто ніяких подарунків не треба. Для мене зараз дуже важливо, щоб в Україні ситуація почала змінюватись на краще, щоб люди припинили весь час перебувати в стані неспокою, невпевненості в завтрашньому дні, в стані тривоги. От, хочеться, щоб якесь мінімальне життєве щастя повернулося в родини тих людей, які втратили своїх рідних, хто батька, хто сина, хто чоловіка. Ну, звичайно, хочеться, щоб сама Україна почала змінюватись на краще, щоб нарешті люди почали будувати повноцінну незалежну державу, самодостатню, розвинену технічно, технологічно, науково, освітньо, щоб економіка розвивалася, щоб культура процвітала, щоб люди почувалися щасливими. Ну, це, звичайно, все в перспективі, але починати треба вже, нема коли чекати, відтягувати на потім.
А що ж потрібно починати в такому разі?
Ну, багато з чого. Починаючи з...
Тобто найперше.
Ну, немає такого, що от перше, друге, третє. Є перше, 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 перше. Треба починати з себе, з свого особистого простору, кімнати, квартири, будинку, під'їзду, двору, виходити за межі приватного простору, наводити лад в рідному місці, примушувати представників влади, чиновників, депутатів виконувати свої зобов'язання перед громадою, перед державою, перед народом. Якщо вони цього не роблять, то жорстко карати тих, хто на це заслуговує, знімати тих, хто не справляється, міняти на інших. І головне, щоб в країні встановилися два основні принципи – це справедливість і відповідальність. Справедливість по відношенню до кожного громадянина, відповідальність кожного за свої дії, за свої вчинки або за свою бездіяльність.
Ну і останнє питання, що вже не затримувати. Скажіть, підсумовуючи ось цей рік, страшний для України, багато в чому вирішальний. Люди, так що навіть якщо ви кажете, що більше не почали приходити на концерти, люди змінилися на ваш погляд? А якщо так, то в кращу сторону чи в гіршу?
Я не знаю, я не думаю, що за такий короткий термін часу люди могли би змінитися. Я думаю, що ці болісні всі події, трагічні події розбудили в людях якісь позитивні струнки, які мовчали, які були приспані, когось надихнули, когось спонукали до якихось шляхетних вчинків, до якихось нових несподіваних дій. Я думаю, що в людях почав пробуджуватися патріотизм, почуття